А це у нас Volvo ікс сі дев'яносто дві тисячі шістнадцятого модельного року. Цей автомобіль у нас продається. Він у нас продавався як автомобіль в дорозі і приїхав вже в Україну. Наразі ви його можете оглянути у нас в місті Львів і також, в принципі, для себе його придбати. Давайте розпочнемо з того, що покажу вам пошкодження цього автомобіля. Удар у нас був по передній частині. Потрібно відновити у нас капот. Повністю у нас цілі радіатори, у нас цілі жалюзі, верніше направляючі повітря радіатори. Є у нас права фара, права сторона у нас практично вся ціла. Підсилювач бампер у нас цілий, цілий блок, ціла у нас ходова. Потрібне відновлення передньої дверки на П Д Р або ж під покраску. І приїхало дуже багато запчастин з цим автомобілем, а саме тому, що цей автомобіль було віддефектовано чи роздефектовано страховою компанією. Автомобіль у нас зі світлим салоном. Автомобіль у нас Run and Drive, він запускається та їде. Коробка передач у нас працює. Безпека авто у нас повністю ціла. Комплектація у нас тут Momentum Plus. Тож, друзі, якщо вас зацікавив цей варіант, або ж хочете розглянути схожі кросовери там, чи ті ж самі варіанти по Volvo ікс сі дев'яносто, ви пишіть нам в приватні повідомлення, телефонуйте до нас, ставте плюс в коментарях. Ми радо вам підберемо варіанти, розкажемо все про ці автомобілі, розкажемо більше деталей, з якими пошкодженнями їх можна брати, та по якій ціні, які роки можна для себе придбати.